Вчора відбулося засідання по обвинуваченню екс-першого заступника міського голови та нині діючого депутата міськради Володимира Войтенка. Його перенесли з дев'ятнадцятого листопада на тридцяте через відсутність одного з адвокатів Войтенка. А вчора на засідання не з'явилися потерпілі, та розгляду справи це не завадило.
Аналогічним чином не з'явився в судове засідання потерпілий е, Дашутін, а також його представник Ламака, які також не повідомили суд про причину неявки. Я вважаю, що е, в разі проведення су- е, підготовчого судового засідання без участі вказаних осіб, це є грубе порушення їх права на захист, а відповідно і може поставити під сумнів в подальшому остаточне судове рішення в справі.
Змінився е, склад учасників кримінального провадження, оскільки е, до, в якості захисника потерпілого Дашутіна був допущений лише адвокат Ламака, е, о, який мені невідомо, чи повідомлений належним чином про дату та час судового засідання.
З приводу обов'язкової участі потерпілих це питання вже вирішувалося у попередніх судових засіданнях, і судом приймалося рішення про- щодо можливості проведення судового засідання е, за відсутності потерпілих, оскільки наявні їх представники. Можливо з'ясувати всі обставини, які по- підлягають з'ясуванню під час підготовчого судового засідання. На сьогодні у нас нічого не змінилося. Присутні також представники потерпілих. Якби е, потерпіла е, і цивільна позивачка тепер уже бажала з'явитися в судове засідання, то вона би з'явилася.
Е, Моя довірительниця в повному обсязі була належним чином повідомлена мною про час та місце е, розгляду справи. Причини, через які вона не може прибути до цього судового засідання, полягають у тому, що у неї- у неї загострилася е, хронічна хвороба, яка була наслідком заподіяння їй тілесних ушкоджень. Крім того, в матеріалах справи знаходиться три клопотання мого довірителя про те, щоб розглянули справу за її відсутності.
Відповідно до норм К П К представляють інтереси даних, е, даних осіб, потерпілих саме, і цивільних позивачів, в тому числі е, повноважні представники. Тому з цих підстав суд відмовляє у відкладенні.
Вислухавши обидві сторони, суд пішов до нарадчої кімнати. І рішення оголосить завтра, другого грудня. Нагадаю, Володимира Войтенка звинувачують у втручанні в діяльність судді Ігоря Дашутіна, коли той поновлював на роботі начальника міського управління коммайна Василя Щербака та у голосуванні карткою депутата Сергія Науменка на сесії міськради, а також нанесенні тілесних ушкоджень підприємниці.